Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. На Київщині вдень температура становитиме від плюс 7 до плюс 10 градусів та від плюс 5 до плюс 7 вночі. Ввечері погода у Києві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ вранці піде слабше. Він буде продовжувати йти весь день і закінчиться тільки ввечері. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс 9 до плюс 6 градусів вдень та вночі від плюс 5 до плюс 6. Ввечері погода у Житомирі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ вранці піде слабше. Він буде продовжувати йти весь день і закінчиться тільки ввечері. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 5 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Ранок та день у Чернігові будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вночі очікується дощ. До ранку він повинен послабшати, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 7 до плюс 9. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 9 до плюс 15 градусів вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 13. Ранок та день у Харкові будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опади не очікуються. На Донеччині температура вдень буде від плюс 9 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 14. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора у Донецьку буде триматися ясна погода. Опади не передбачаються. У Луганській області денна температура буде від плюс 21 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 17. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без дощу. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 14 до плюс 12 градусів, та вночі від плюс 11 до плюс 9. Ранок та вечір в Одесі будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади не передбачаються. На Миколаївщині очікується температура від плюс 16 до плюс 11 градусів вдень та від плюс 10 до плюс 7 вночі. Небо ясне у Миколаєві вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без дощу. У Херсонській області очікується температура від плюс 16 до плюс 11 градусів вдень та від плюс 10 до плюс 9 вночі. Вдень у Херсоні хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без опадів.
У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 17 до плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 11 градусів. Вдень у Запоріжжі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опадів не очікується. У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 17 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 8. Вранці небо у Сімферополі буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари, без дощу. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс 5 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 3. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 6 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 5. В Івано-Франківську хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Без дощу. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс 7 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 4. У Тернополі хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опади не передбачаються. На Буковині вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Чернівцях від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути, без опадів. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 5. Вранці небо в Ужгороді буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без дощу. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс 5 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 4. В Рівному на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Волинській області очікується температура від плюс 9 до плюс 5 градусів вдень та вночі від плюс 3 до плюс 4. Ранок та день у Луцьку будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 5 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 4. Ранок та день у Хмельницькому будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора.
У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 15 до плюс 10 градусів та до плюс 8 вночі. Весь день у Кропивницькому буде хмарним. Без дощу. На Полтавщині очікується температура від плюс 13 до плюс 10 градусів вдень та від плюс 10 до плюс 9 вночі. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу. На Черкащині очікується температура від плюс 9 до плюс 11 градусів вдень та до плюс 7 вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Черкасах весь день, заберуться геть, опади не очікуються. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 17 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 11. Ранок та вечір у Дніпрі будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади не очікуються. У Вінницькій області вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 4. Похмура погода буде триматися у Вінниці не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Нічний дрібний дощ припиниться ще до ранку. Вдень розпочнеться знову, проте він повинен закінчитися до приходу вечора. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це все на сьогодні. Сподіваємося, що наш прогноз допоможе вам спланувати ваш день. Не забувайте слідкувати за нашими оновленнями, щоб завжди бути готовими до будь-якої погоди. Будьте здорові та бережіть себе. До нових зустрічей!